Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ми робимо прильоти на е, серпень місяць. І наступне відео у нас буде Одеса. Дивимося сьогодні Одесу на серпень місяць, чи будуть прильоти. Київ, подивіться Київ і о, околиці Києва, о, тому що там щось намічається. Перша карта диявол випала. Тепер дивимося Одесу. Так, дивіться. Прильоти будуть. Випадає вже стратегічно важливий об'єкт. Є план по взяттю. Ви бачите? Це не значить, що вже будуть, але план є. План є, щоб взяти Одесу. <clears throat> Ви бачите, тут якийсь рух, якийсь шумок, щось буде в Одесі. Але це не тільки просто прильоти. Дивіться, знову по домовленості. Тобто, зараз я запитаю, якщо паде по домовленості, значить наша влада збирається здати Одесу. Зараз ми подивимося, чи збираються вони, чи є домовленість, ось ця карта, вона говорить про домовленість стосовно Одеси з Росією. Чи є якась домовленість? А ви знаєте, вона вже давно є. Вона вже давно є. Тут тільки не вдається Одесу здати, її важко здати, щоб ви розуміли. Одесу важко здати. Одесу важко здати. Щось в Одесі буде. А, <clears throat> якісь кораблі, можливо, щось в порту буде обстрілюватися, тому що ось ті карти, які стоять, там іде і рух. Якийсь рух іде. Можливо, якісь військові. Можливо, я не можу зараз точно сказати, це може бути якісь військові або військовий груз, чи ще щось. <clears throat> Я це не буду говорити. Ось, тому що, ну, мало ли що. Але, в принципі, якщо там щось таке намічається, то ворог давно все знає, тому що, е, я вже казала, тут все вже домовлено. Гаразд. Е, чи домовлено? Так, тут домовлено. Ви знаєте, домовлено вже давно. Але воно якось, знаєте, було невдача якась по взяттю Одеси. Її не змогли взяти, скажімо так. Одесу не змогли взяти. І це залишилося поки що в минулому. Але нікуди не пропало, бо тут іде все рівно. Іде якийсь, ну як сказати, по цій карті а, говориться, що все рівно, а, ну, скажімо так, повістка дня по порту, по Одесі не відійшла. Прильоти можуть бути, можуть бути, ну, дивіться, тут немає, єдина ось ця карта. Ось ця карта єдина, яка може показувати, що буде якесь враження, наприклад, в порту. Зараз я докладу. <clears throat> Хм, по товарах. Якісь товари можуть прийти. Бачите, за, ну, скажу відверто, тут дійсно щось подомовлено. Щось подомовлено. Якийсь товар може прийти. Можуть бути навіть, ви знаєте, що, не, ну, скажімо так, гуманітарка вже мало що приходить, тому що весь світ знає, що влада розікрала настільки ту гуманітарку, що вже ніхто і не, ну, не гуманітарить, скажімо там так. Ось. Тому тут якийсь товар дуже важливий має прийти. Я не можу сказати, який саме. Ось якось так. Будьте обережні, більше по таких об'єктах, от як порти в Одесі, так? Я не бачу тут, в Києві, наприклад, там і якісь увеселительні можуть зачепити. Тут немає увеселительних, тут конкретно стратегічні об'єкти, тобто порт, там, де військові, там, де е, якісь товари, і важливий якийсь товар, про який ми не знаємо, має прийти. Або навпаки, зараз я подивлюсь конкретніше. Ну, тут е, е, карти говорять, це вже не в перший раз. Це вже не в перший раз. Там якісь важливі. Е, і знову щось, щось там подомовлялися, скажімо так. Щось вони там вивозять, скоріше за все, вивозять. Вивозять щось, мої дорогенькі. Не привозять, а вивозять. І тут теж якось, якось виглядає, що вивозять щось. Ось якось так. Е, чи крадуть. Ну, це наше саме вище командування знає про це. От і король кубків випав. За відома Зеленського. Щось крадуть, щось, щось вивозять, якийсь товар. Це не, не, чомусь мені здається, це не пшениця. Ось якось так, мої дорогенькі. Тобто, будьте обережні. Одеса під прицілом, є план по захвату, це ми сказали. Ось такий буде серпень, мої дорогенькі. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!